Так, нарешті забрав я наше замовлення, то, що замовляв на пошті. То, що ти хотіла, доця. О, Каролінка вже з хомячками бавиться, так? Що там ті? А ну, покажи хом'якиць.
Тут двоє сидять.
Хом'якиці. Дивіться, ось вони, хом'якиці.
А це для них?
А це не для них, це для тебе. Я зараз тобі покажу, що це є. Дивися, ця щось там гризе. Бач? Хатку гризе. <laughs> Ой, і чорне, і світле є. Дивись, які вони прикольні. А вони спали, ти їх розбудила.
Угу.
Іди поклади ту хатку. Та, хай вони собі там бігають. Зараз розпакуємо, що ж я тобі таки замовив. Це якраз то замовлення, що ти дуже хотіла. Що ми їздили дивитися в магазин, його не було. І треба було замовляти онлайн. А Кароліна дуже сильно хоче попасти на оце от паті і мати свій атрибут для нього. Правильно, треба ручки обов'язково помити.
Зараз я вийду з туалету.
Так, добре.
Дві секунди.
Дві секунди треба почекати, бо після хомячків я завжди їй кажу, треба ручки помити, щоб вони були чисті. Я думаю, що їй має сподобатися. Хоча Наталя каже, я би таке не хотіла, ну, оцю штуку, бо вона вибирала зовсім інакше, типу, красивіші, гарніші там. От. Ну, ви зараз зрозумієте, що ви так по заставці розумієте, про що я зараз говорю. Але мене саме інтересно, що Кароліни враження. Все, помила так швидко?
Так.
Дві секунди ти з милом? Чи без?
Так, знову.
З милом. Добре, добре, молодець. На, розпаковочка. Подивися, що ж тут у нас є. Давай я потримаю кульочок, а ти витягуй. Що це таке? Ти?
Сім привидів.
Та?
Угу.
Костюм привида, дивись, пише бу і павутинка. Так, це тобі на Хеловін.
Ну, давай я одіну.
Хочеш одягнути?
Так.
Ну давай, одягнемо зараз костюмчик привида. Знаєш, як він одягається?
Я.
Так, тут просто вони всі по розмірах ішли, і це твій, сто шістнадцятий. Одягай на голову. Отак, отак, натягуй, натягуй. Шукай, де є очки.
Я знайшла.
Знайшла очки. <laughs> Так, треба їх так настроїти, щоб ти бачила. О, дивись, це твій розмір. Привид! <laughs> Все, маєш, тобі сподобався?
Угу.
Хоча мама хотіла вибрати там, ті були костюмчики Wednesday, були взагалі такі відьмочки з такими капелюшками, всякі різні на Хеллоуін.
А я їм. Угу.
А вам як? Сподобався костюм чи, чи ні? Чи ви не святкуєте ті Хеллоуіни? Ну, типу, для дітей це прикольне свято, бо вони можуть ще трошечки.
А ще скільки днів, щоб був Хеловін?
І у вас буде Хеллоуін, будете собі святкувати. Хоча це, типу, як американське свято.
А ви, а ми будемо е, до кожних людей підходити до хати, стукати, і вони будуть нам давати цукерки?
Ні, то у вас буде паті просто в одній кімнаті, все. Ви не будете ніде виходити і не будете робити так, як американці ходять по хаті і стукають там цукерки, або що?
Або...
Або підгузок. <laughs> Так, коротше, граємо в ту веселу гру. Кароліна попросила, тато, дай мені пити. Добре, зараз дам пити. Так, а де Кароліна? Де є Каролінка? Я пити знайшов, доця, де ти є?
О!
А! <laughs> Ти мене так вирішила налякати, як привид. Ось питки є. Хоч? Пий, привид. А як ти будеш пити? <laughs> Піднес? Так, хомячків ми випустили. Бігають. Так, їдять ще от брокколі і цвітну капусту ту. Ну, брюссельську. Їм, бачу, подобається, але за ніч починає вже жовтіти та капусточка. Що там той хлопець? Не хоче виходити. А він собі тут яблучко, дивись, заніс в хатку. Заніс собі в хатку і все, і там їсть. Малюк. Кароліна, я ж казав не лякати їх. Ой, Кароліна пішла. Але я думаю, що вони не розуміють. Що ти привид в костюмчику? Ой, тут хатка рухається. Десь її нерівно поставив. Ось такі от у нас чудові малюки. Чорненький, дивіться, як зараз швидко пробіжиться. Оп. Йому сподобався твій костюм. Він аж прийшов в трубу подивитися. Не будемо їх турбувати, хай собі сплять.
Давай пограємо в лови, ти будеш від мене тікати.
Я буду тікати? Ей, тут привид! <laughs> Привид за мною бігає! Ай! Все, зловив мене. <laughs> Мій маленький привид.
А тепер, а тепер ти, тепер я від тебе тікаю.
Тут що, дивилася зранку Габі Долхаус. Тепер від мене, а то привид від мене не втече. То що, привид мене злякався? Габі Долхаус, їй щось останнім часом дуже сильно сподобався.
Та давай.
Я тебе зараз дожену. Ану йди сюди. Ану йди сюди, привид. Ага, а не втечеш, не втечеш. Ага, ага, я зловив. Ой, ми покотилися, впали. Ой, добре. Так, ідемо, бо в нас ще є справи. Ми ще маємо десь з'їздити на нову пошту, що треба дещо відправити.
О, а я можу налякати когось на новій пошті.
І можемо... <laughs> Та то ще не сьогодні Хеловін.
А я можу налякати когось на новій пошті.
Люди злякаються. Так, костюм сьогодні ми не беремо.
Ну чому?
То візьмемо відповідний день. Він всього один раз в рік, той Хеловін.
Ну, будь ласка, хочу одягнути один раз.
Нам треба ще з'їздити по справах, і ми можемо потім заїхати по дорозі в Е Пі.
Центр.
Правильно, і що ми будемо купляти?
М, Не знаю, що.
Ммм, подумай. А, подивимося. Ти ж хотіла що? Їй просто так сподобалась ця Формула один від Lego Classic, що вона її складала скільки разів вчора?
Десь е, чотири рази.
Так мало? Я нарахував мільйон.
А.
<laughs> Реально, вона розібрала машинку, склала, розібрала, склала. І тако мені показала десь разів чотири, потім Наталя прийшла, і вона ж їй показала то разів чотири. Зранку встала, знайшла свою машинку, її розібрала, потім пішла в туалет і в туалеті почала і складати, і робити свої справи, правда?
Ой, я забула дещо.
Забула та <laughs> машинку, ти хоч її не злила. <laughs> Є вона?
Є.
Дивіться, ось така от у нас машинка. Це, коротше, не... Я думав, що це Макларен, але насправді ні. Це просто Формула один, F один. І Кароліна хоче з тої колекції якусь рожеву.
А дивіться, я вам покла... покажу, як вам скласти. Я покажу, як її.
Ти хочеш ще їм розкладати і складати?
Я вам покажу, як її треба скласти.
Ну, давай, показуй. Зараз повністю все розбере до детальки. Єдине, що її тяжко розбирати, там є такі маленькі взаді детальки за тим дябчиком. От їх реально було тяжко розібрати. Оці. І ще й вискладує їх по порядку, вже навіть інструкції не треба. Тут, в принципі, двадцять дев'ять детальок, не так багато, але й не так мало. Кароліна хоче,
Щоб я їх всіх порозкладала.
хоче зібрати цілу колекцію, але ти як всі розбереш, то ти потім не будеш знати деякі детальки до якої машини. Але Lego Classic, воно прикольне тим...
А я можу по черзі розібрати.
Добре. Воно прикольне тим, що ти можеш всі машинки розібрати і скласти навіть свою оригінальну машинку, тобто поміняти детальки з одної машинки на другу, і вони вийдуть такі, які немає ні в кого. Уявляєш?
Угу.
Вона там вибирала, я зараз покажу, яку вона там хотіла. Тут уже відмітила цю Формулу один оранжевим. Коротше, вона хотіла цю розову, хотіла оцю таку теж синьо-рожева з різними колесами, і ще хотіла якісь зелені, здається, так? Чи ти зелені вже не хотіла?
Угу. Е, зелені вже перейду.
А вже передумала. А я так дивлюся, тут самі такі прикольні, це от є Ferrari і от McLaren Mercedes. Тут значки є на кожній з них. А в тебе значок невідомо який на тих машинках. На деяких є значки, на деяких нема. То зелене, то якийсь бі ем ве чи що. Я в інтернеті знайшов, що їх можна купити цілий комплект, зразу дванадцять штук, щоб, ну, мати зразу всі різні модельки. Але воно вийде дуже...
Але якщо ми купимо всю коробку, то в нас попадеться ще одна така.
Може попастися ще одна. Буде запасна. Дивися, в Формулі один там їдуть по два боліди в команді. Тобто їх не дванадцять, а двадцять чотири. В тебе просто буде як, ну, типу, запасний ще гравець в тій. Але та такий самий.
Отакий самий.
Просто той комплект, він буде їхати аж з Австрії, і там в комплекті дванадцять штук, і він вийде реально занадто дорого. Тобто легше купити ці всі машинки по одній штуці і вибрати їх, щоб всі були
Ми, а ми що, будемо ку- Ми поїдемо в папік Центр, щоб купити таку машинку рожеву.
Так? Я навіть знаю секрет.
О!
Я просто посидів, погуглив, пошукав, і виявляється, там, якщо зайти на такий офіційний сайт, от, і є сканер. Скануєте, на пачці є ку ар-код тої машинки, і воно зразу вибиває, що всередині в тій машинці. І то стосується не тільки цієї загадкової колекції Формули один, що можна визбирати, а там ще є і різні ті всякі дябчики, теж їх можна проскановувати.
Навіть мо- монстр хом'як.
Монстр хом'як. Просто Кароліна замітила, що там є в тих колекціях.
Там є все.
Все є. Я ж не знаю, чи там буде в епіцентрі, бо якщо там буде пару пачок і ні в одній не буде рожевого, це буде трохи халепа. Тоді прийдеться що робити? Їхати десь ще інакше шукати. Будинок іграшок чи в Антошку.
Треба, треба поїхати в будинок іграшок, бо я ще там не, не була.
Хотів Формулу один. Сподобалася Формула один. Тобі треба подарити якийсь такий величезний Lego Classic, але просто знати, що саме тобі сподобається.
Я не складу.
Не складеш величезний?
Не складу, тому що не хочу величезний, хочу такі маленькі.
Ясно, то почнемо ми з маленьких, так?
Угу.
Почнемо ми з Формули один. Така от дівчачий Лего Формула один. <laughs> Ага, ну от склала. Так колесики складаються. Це найтяжче для неї, бо це треба буде потім ще витягнути ці білі з колещатами. Але вже є плюс. Кароліна як автомеханік боліда Формули один всі детальки розклала по інструкції.
Зараз складеш.
Що, не можеш витягнути ті?
М.
Бач, витягуються.
Просто.
Ти навіть бортуєш колеса?
М.
Що, оці не йдуть?
М-м.
Та, це єдині от мінуси, що от в Classic деякі детальки треба роз'єднати, і то їх роз'єднувати так важкувато. От болід Формули один. А є великий болід Формули один, але це дуже тяжко збирати, колекційний. Добре, зараз тобі допоможу. Щось оці дві тобі не йдуть, так?
Але ми бачили, що по відео, що там великий Формула один червоний, а є ще більший, на, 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 більший, ну, на нашу тумбочку великий.
Червоний? Ого, така велика-велика.
Угу.
Капець.
Довжина дуже аж до, до нашої тумбочки ось така, а висота ось така.
Угу. Така маленька. Ясно. Окей.
Знайшли пташечку таку малесеньку. М- Ми не знаємо, що то є. Я вам в інстаграм скинула. До вас можна, так? Ага, добре, зараз піду за коробку якусь. Ага.
Так, діти тільки що знайшли ластівку взагалі на парковці, і вона, напевно, що змерзла, я так думаю, бо ран немає ніде. Там вже домовилися, що її везуть в ветеринарну клініку, ну, таку цю поліклініку державну, щоб її врятували, пташечку. Кароліна така Е, аж чуть не розплакалась, каже, а що з пташечкою, її можна потримати? Каже, ліпше її не тримай, бо діти її взяли в рукавиці і почали вигрівати, щоб їй стало тепліше. Вона, бачу, змерзла дуже сильно. Їй ще треба зараз дадуть лікарство, її відпоять, відгодують. Просто невідомо, що сталося, бо вона лежала біля машин ззаді. Я надіюся, що все буде окей. Так, ми поки що летимо по наших справах. Я мушу то відправити до взуття, тому що прислали не той розмір, треба поміняти.
Може, дивись, я якась та.
Кароліна тепер скрізь вбачає пташок. І потім ще ж пообіцяв, що з Кароліною заїдемо в епіцентр за цим рожевою формулою один.
О, а я тепер придумала. Ти можеш... Ей, тату, можеш мені замовити таку штучку, щоб ти мені купив ем, таку книжку, де там були пілічки, я їх собі зберігала в книжці, яка то пташка.
Так, кажи. Яку? Книжку? Ясно. Ну що, ти будеш кожну пташку ловити, щоб зберігати ті пір'ячка?
Так.
Нарешті відправили наше замовлення.
Рожеву хочу формулу один.
Кароліна біжить і скаче в тому новій пошті.
Рожеву форму.
Хочу рожеву. Блін, головне, щоб вона була там, на тім, тому епіцентрі та рожева. Бо якщо її там не буде, це буде дуже зле. Придеться тоді їздити по цілому Львові шукати, де є та рожева. Формула один. Їй так сильно то сподобалося. Все, така щаслива. В надії, що попадеться то, що потрібно. А немає <laughs> Формули один.
Ого.
Є? А, є Формула один. сто вісімдесят чотири гривні. Дивіться, тут є ку ар-код знизу. Заходимо на сайт falcon bricks крапка com і скануємо. Їх скільки тут у нас всього? п'ять штучок. Зараз їх проскануємо, подивимося, чи є твоя рожева. Надіюся, що буде. Як думаєш, лотерея пройде в нас?
М, так.
Так? Добре. Зараз покажу. Коротше, просканували. Є рожева. І є ось ця от синя з, теж з розовим. Беремо дві і зелена.
Так.
А, а наступні дві ми не сканували.
Прям дві.
Інтересно, що там буде. Може, там дві рожеві? Ну, коротше, добре, що попалося те, що вона хотіла.
Може, там дві?
Там ще навіть написано, що це за команда. Так, а тут, ти знаєш, що мені ще сподобалося? Отакі от вазоночки прикольні. Це майже таке саме, як в нас стоїть в туалеті, можна їх оновити, та.
Тільки це фіолетовий.
І ще оці соти прикольні, чорні і білі. Вони зараз по знижці. <laughs> Я присів, і на твоєму зрості видно більше. Тут всякі ще є, дивися, трансформери, роботи, лійки. Ну, це вже взагалі Кароліна на таке навіть і не дивиться. Вон навіть баскетбольний м'яч є. А, то не баскетбольний м'яч, це <laughs> пускати бульки апарат. Прибули ми додому, але Кароліна хоче вже розпакувати. Знаєте, саме більше, що я переживаю, що ми просканували код, там ніби якби має попастися то, що, то, що треба.
Дивіться.
Але якщо там буде помилка, <laughs> тоді що? Ну добре, давай. Ти маєш дві штуки, будемо зараз розпаковувати.
Сім раз, два.
Кароліна ще буде рахувати.
Це, напевно, буде А метелик засхотів, а метелик полетів, а травичка не проста, а травичка золота.
Все, давай. Розпаковуємо. І зразу будемо її складати?
Так.
Добре.
О!
І що там попалося?
Це з різними колесами.
З різними колесами?
А шолом, дивись, є теж.
Так. Шолом двійки класний. Дуже прикольний.
Ось такий.
Він такий синій з розовим.
Такий. Дивися, Юр, навіть не помітив?
Прикольно. Так, колеса різнокольорові. Клас. Будеш складати цю машину, а я буду розову.
Ні.
<laughs> Добре, тут треба буде відмітити, що в нас попалася вже така синьо-рожева, різнокольорова, типу рейнбоу.
Інструкція. Мені треба як скласти. Мені треба як...
Класно, такі маленькі детальки. Ну там намальовано, вона точно так само складається, як і твоя. Просто тут е, трошки інакшого кольору детальки.
Е, а чого воно таке саме, як та?
Ну, бо тому що це Формула один і вони всі одинакові.
Колір.
А, по інструкції, то інструкції всі однакові, всі сірі.
Колір.
Щоб, ну, ти не розгубилась, <laughs> якщо попадеться інша колекція. Щоб знали, як складати. Ну що, погнали то складати?
Так, перше нам треба ось цю.
Колеса.
Це чорне.
Чорне? Ого, у нас болід буде чорний. І в нас, бачите, бампер чорний.
Вау, навіть прикольніші.
Що, прикольніші?
Там штучки прикольні.
Такі рожеві. Клас. А чекай, а де пише, як той болід називається? Ось тут. Альпін називається. Виявляється, в кожній колекції є три запасних детальки. Але на цей раз вони якісь е, інші, мені здається, попалися. Що, склала? Вау, а ну покажи. Крутий болід Формули один.
Тепер рожеву.
Клас.
Рожеву.
Прикольна машинка.
Давай рожеву складемо.
Зараз. Так, цю ми кладемо до нашої колекції. Синя і така сіра.
Рожеву. Рожеву розпаковувати.
Ну давай, розпаковуй.
Е,
Ще одну. Рожева?
так.
Ой, бо я щось налякався, думаю, що там не рожева. <laughs> Висипай її. Є, повністю розова все, так як ти хотіла.
Але шолом ось такий.
Який білий? Ух ти, шолом. Дуже класний.
А ну, а це як мало бути?
Білий з розовим. Та, напевно, так і мало бути білий шолом в рожевій машинці.
Ну, думаю, давай подивлюся.
Подивися.
Та, мало бути.
Та? Угу. Дай я подивлюся. А є взагалі рожеві шоломи? Нема. Так, ну у нас є синій рожевий шолом з тамтої машини. Так, ну що в нас попалося вже ось ця, ось ця і оця.
О, дивись, записка.
Три машини. Записка. <laughs> Антикрило. І що на ньому пише? Формула один Академія. Академія Формула один. Це рожева для новачків, хто вчиться.
Так що то якраз для тебе. Ну, складай. Тут теж будуть три детальки, напевно, додаткові, запасні. Дивись, яка вона класна. Оця сама прикольна, ту, що ти вибрала, така дівчача. Дуже добре, що є ось такий от лайфхак, що можна знайти лего, тобто різне, щоб не попадалося однаково. Бо я пам'ятаю, ми як збирали колекцію з цими бобами, снейлсами, то ми стільки їх перекупляли настільки однакових деталей, скільки грошей пішло на то. Ну, але Кароліна хотіла знайти іменно зірочку, то вона її знайшла. Ще було би добре, щоб це, цей сканер працював взагалі і на Моджі Попсах, бо Кароліна хотіла цілу колекцію, всі там дев'яносто чи сто штук тих Моджі Попсів різних назбирати, а деколи все-таки вони попадаються. Хоча не так часто попадаються в тих Моджі Попсах, але все рівно. Бувало так, що в колекції бувають <laughs> три зайчика. Так, у нас тут процес затягнувся надовше. В Україні оця машинка — це то, що вона якраз чекала і хотіла. Ви можете написати в коментарях, чи у вас теж є така от Формула один, чи ви її збирали, і яка у вас попалася. І чи будете користуватися теж таким лайфхаком, щоб знайти цілу колекцію Формули один. Бо я думаю, що після фіолетової машинки <laughs> Кароліна колекція вже зупиниться. Ще будеш збирати ті машинки, чи це вже все?
Так, я хочу цілу колекцію.
Цілі дванадцять штук, ясно. А в цій колекції вийшло так, що аж чотири детальки запасні. Ну що? Це то, що ти мріяла?
Угу.
Бач, як мрії збуваються дуже швидко. Машинка, бомба. Це вже третя в колекції. Ось така от у нас величезна колекція із Формул один.